Але спочатку про головну подію в Україні, яка із самого ранку охопила практично всі наші міста і села. 1 вересня – День знань. Урочисті лінійки у школах, збентежені першачки і вже трохи солідніші старші учні. Ми вітаємо усіх, хто починає новий шкільний марафон. Він стартував за доброї погоди у столиці, принаймні. Хоча попереду ще чимало підводних рифів, закладених Міністерством освіти. Ми розкажемо про них за хвилину. Але 1 вересня дає ще одну добру нагоду привітати своїх вчителів, особливо якщо ви давно уже не в школі. Відкласти справи, купити квиток і нарешті побачитись. Свій чемодан я вже зібрала і лечу до першої вчительки Емми Юхимівни Кримської. Ми не бачилися дуже давно, але спілкувалися телефоном. Тільки зараз, коли сама шукаю першу вчительку для свого сина і бачу, як ретельно працюють над цим мої знайомі, розумію, наскільки пощастило мені свого часу. Головний талант першого вчителя – навчити вчитися, і завдяки Еммі Юхимівні я із задоволенням роблю це все життя. Емма Юхимівна, добрий день, добрий день, моя дорогесенька. Це я така вже приїхала велика.
Аллочка моя дорогая.
Освітніх реформ заслужений вчитель України Емма Кримська пережила чимало і зараз увесь свій багатющий педагогічний досвід вкладає в книжку. Я вірю, що поради Емми Юхимівни допоможуть і моєму синові, тому що українську школу нові реформи лихоманять мало не щороку. Який експеримент на наших дітях Міносвіти поставить цьогоріч, дізнавалась Юлія Дячук.
Китайське прокляття, щоб ви жили у епоху змін, рік за роком перевіряють на собі українські школярі і їхні батьки. Не виняток і цей, плани грандіозні. Половину із цих дітей, їхніх батьків і вчителів уже зараз можна назвати такими собі піддослідними кроликами чергового експерименту.
Так, давай подумаємо, що ми ще не купили.
Олівці, зошити, фарби. І з мамою Надією та її сином п'ятикласником Дмитром ми зустрілись напередодні.
Фернандес, Мессі, Гомес.
Поки Дмитрик обирав обкладинки, маму уже непокоїв інший, глобальніший вибір. У 2018-му її син, тоді уже 14-річний хлопчик, має чітко розуміти, ким буде в житті. Після 9 класу усім нинішнім п'ятикласникам доведеться обрати профіль навчання.
Я як мама, я хочу знати, що мою дитину чекає не тільки в п'ятому класі. Мені хочеться знати взагалі, а що це означає таке підготовка до цього профільного навчання.
Поки що вся підготовка залишається лише на папері і називається концепцією. За неї у 10 та 11 класах залишиться тільки 6 обов'язкових предметів: математика, іноземна мова, природознавство, українська мова та література, історія України і всесвітня, а також фізкультура. Усе інше учні обиратимуть самостійно.
Ви захоплюєтесь українською літературою, історією України. У вас буде 6 уроків, а фізики 2. Я, наприклад, гарно знав фізику свого часу, але забув. В мене буде 2 уроки гуманітарних і 6 фізики.
Саме через фізику профільне навчання і почали критикувати. Українські науковці написали міністру Табачнику відкритого листа. Ви виховуєте націю невігласів. Не може бути такого, щоб фізика не увійшла до переліку основних предметів. І це було тільки перше зауваження.
Для справжнього профільного навчання необхідно від 3 до 5 років.
Просто більше годин на якийсь предмет за відсутності бази, технологій і таке інше, це теж буде профанація профільного навчання і, на жаль, така профанація часто відбувається.
Дехто називає профанацією і ще одне нововведення Міністерства освіти.
In the world.
Цього року усі п'ятикласники обов'язково мусять вивчати другу іноземну мову на вибір. Офіційно це називається новим державним стандартом.
Новий стандарт вступає в силу з 1 вересня, а виконувати цей стандарт немає кому.
Але чиновники заперечують брак кадрів і звітують натомість про те, що найбільше українських школярів другою іноземною обрали німецьку та російську. Як от, наприклад, у цій сільській школі на Запоріжжі. Щоправда, великій та могутній тут вчитимуть не від великої любові, а таки через те, що іншу іноземну викладати нікому.
Її ввели тільки в п'ятому класі. І це 2 години. Хто ж на 2 години в село приїде?
Заступник тутешнього директора тішиться вже тим, що у них є кому і є на чому викладати інформатику, бо за тим таки новим державним стандартом із цього року її починають вивчати у другому класі. Уже розроблені спеціальні програми, написані барвисті підручники, а от із комп'ютерами є проблеми навіть у столиці. Щоправда, у міністерстві в це не вірять.
Щоб в київській школі 5 комп'ютерів, такого не може бути.
Это наш кабинет информатики, в котором на данный момент находится 7 компьютеров, из которых 5 рабочих. Выучить программу в необходимом объеме, находясь за компьютерами по 2-3 человека, будет практически невозможно.
Наразі про нову програму достеменно відомо лише одне – учням п'ятих і других класів перших півроку оцінки не ставитимуть. А щоб зрозуміти, на який бал заслуговує сама реформа, Дмитриковій мамі доведеться чекати довше, щонайменше 6 років. Юлія Дячук, Яків Носков, Олена Шворок, Сергій Азаренко і Валерій Ситюк. ТСН «Тиждень», 1+1.